TikTok в США офіційно блокують. Все.
А тепер пояснюю. Ще 2 роки тому, коли за це вперше пішли розмови, я давав ставки, що його все-таки рано чи пізно його заблокують. Хоча дуже багато експертів, топів ринку казали, що цього ніколи не станеться і так далі. А цьому є логічне пояснення, я розумів, що це рано чи пізно станеться. А зараз все, ну, всі карти просто лягли на те, що це мало би статися. Чого? Тому що до влади прийшов Трамп. А Трамп відомий своєю війною з Китаєм, тобто з економічною війною. TikTok – це є додаток Китаю, який вже не раз його улічували в тому, що він збирає дані користувачів і тобто може загрожувати національній безпеки США. І, відповідно, це також є протистоянням Китаю і США. І, власне, коли відбуваються ці протистояння, коли відбуваються багато утисків інших компаній, тих самих Huawei, Xiaomi і так далі, то як ви мені скажіть, може бути по-іншому, якщо мав прийти Трамп? Єдине ж, яке рішення могло би тут це змінити, це якби в адміністрацію все-таки прийшли би ще демократи, це був би не Трамп, і, можливо, би ще якось це би уживалося, так як воно уживалося останні 2 роки. Зараз, враховуючи, в якому колапсі ми живемо, і до чого воно йде, а йде воно, якщо нічого раптом не зміниться в позитивну сторону і світ не покаже силу, все йде до галімого третього сценарія. Я не хочу це казати, бо, можливо, це будуть блочити. В такому випадку Китай точно не зацікавлений продавати цей актив, бо тому що США видали умову, що ви або продаєте, або ми блочимо. Відповідно, якщо США блочить, це буде підпорядковуватись цьому і Європа. А так як цьому підпорядковується Європа, а Європа і США є наш союзник, то, скоріше за все, нас ця черга також буде чекати. Не факт, що одразу, не факт, це може бути поступово, але якщо раптом нічого не поміняється, до нас воно також дійде. І насправді шкода, бо тому що це гарний диверсифікований рекламний інструмент був, рекламна площадка, контентна площадка, і була можливість розвиватись на декількох. Зараз все це ще більше сфокусується на тих платформах, які є, а саме Meta, Facebook, Instagram, YouTube, Google і так далі. І в цьому також є сенс, бо тому що компанії ці ще будуть раді, і, можливо, навіть вони пролобіювали це рішення, адже це американські компанії, і зараз вся політика йде на те, щоб американське було в топі, а все інше воно було не в топі. Тому так.